Добрий ранок всім. Ви, як завжди, в мене на каналі, з вами Саня. І новий робочий день. Вчора розвантажився я, значить, в Ужгороді на маркеті. Зараз уже десять годин ранку. Прийшла мені робота. Стояв, чекав. На, нарешті мені прийшло завдання. На службовий телефон. Значить, що в нас є? За, за, їдемо завантажувати мінеральну воду в Трускавець. Вантажитись будемо у Трускавці. Тобто не доїжджає Стрия, з Ужгорода не доїжджає Стрия, уходимо наліво і на Трускавець. Отакі справи. По загрузці, що там, мабуть, десь двадцять дві тони буде, мені написали, мабуть, повна будка буде. І веземо то ми все у Велику Димерку, Броварський район, за Київ. Ну, тож непогано, кілометрів сімсот, десь сімсот п'ятдесят буде відстань від місця завантаження до розвантаження. Отакі справи. Деньок у нас такий сьогодні трошки пасмурний. три градуси плюса в Ужгороді. Ну все, я в принципі готовий, машину обійшов, все подивився, навів трохи в кабіні марафету, пройшовся, поганяв пилючку. Ну і все, тепер хочу виїжджати. Що я хочу? Виїжджати. Вибачайте, трохи туплю щось я все своє думаю, як мені їхати, в голові собі прокладаю там. Я скажу чесно, в Трускавці перший раз буду вантажитися, я ще там не завантажувався ні разу. Ну, думаю, буде все нормально, доїдемо. двісті, двісті одинадцять кілометрів навігація показує мені до місця завантаження в Трускавці з Ужгорода. Ну, це кусочок дороги, я ще по дорозі хочу заїхати поснідати. Мабуть, там же, де я був, де я в предыдущому відео вам показував, цей в горах е, кафешечка така непогана, я ж кажу. За перше, друге, там хлібчик, салатик я віддав сто гривень і, скажу так, наївся от так от. Ну, я довольний закладом і, мабуть, назад буду вертатися, теж заїду туди. Так, виїжджаємо. Все нормально, машину обійшов, все ціле, колеса на місці, запаски на місці, бак не вскритий, і то слава Богу. Все хорошо. Так, колега мій вже туди погнав, у нас дві машини буде їхати туди. Колега, колега вже поїхав. Каже, я, коротше, їду, я говорю, давай, брат, не будемо прив'язуватися друг до друга, бо я не дуже, це, якщо чесно, люблю ці е, хороводи водити, ви поняли? Я люблю їхати сам, я знаю, я ні до кого не прив'язаний, іду собі, е, як то кажеться, медленно, но уверенно, понятно? Ну, такі діла. Коротше, що, виїжджаємо, поїхали, потихеньку їдемо. Вам всім гарного перегляду, гарного дня. Погнали. Ну що, Ужгород, пока-пока. До Мукачева нам тридцять два кілометра. Ну, ми проїжджаємо далі, не доїжджає кілометрів п'ятнадцять до Стрия, уходимо наліво. Що ще треба? Надо мені ще, значить, заїхати, покормити мою ласточку.
Заїдемо, заправимося, тобто в мене є вибор або ОККО, або ВОГ. Но я вибираю ВОГ. На цей раз хочу заправитися на ВОГі. Я для, як говориться, для, для себе, як для аналізу, міняю інколи заправку. То на одній, то на другій, отаке чередую. Пробую як, ну зараз в мене в пріоритеті стоїть ВОГ. Так що ОККО вибачай. Цей ось попереду у нас ОККО, ми його проходимо. До найближчого ВОГа мені хватить. Таке от. Ну і що, поснідать, що ще заїхати. Їдемо, колега впереді он погнав, я не, бу- не дуже сильно буду його наганяти, не хочу. Хай собі їде. Повторюсь, бо я не люблю прив'язуватися, оце ці, ті гонки робити. Щось маленька ця машинка київська, бачиш, з київ, київськими номерами. Щось ви, шановний пане, не дуже і спішите. п'ятдесят кілометрів, сорок вісім, ви що? А тут, мабуть, знак стоїть п'ятдесят, да? Мабуть, ну раз він так їде, то, мабуть, стоїть знак. Бо всі машини так ідуть, полтинничок. Видно, камери і м, товариші, е, ці, як їх, поліцейські, мабуть, кусаються тут, дуже злі. Так, а ось машинка стоїть, бачимо, ДПСик стоїть зліва, контролює. Вибачаюсь, мусив убрати камеру, бо зараз мене можуть ще й нагнуть за цю. Зараз доженуть і скажуть: братан, а що це ти за кермом їдеш, знімаєш? Правильно, а воно мені треба, оце ці проблеми, ці штрафи, так? Я теж думаю, не треба. Тому даємо газу, виїжджаємо за знак і гоу уперед. Поїхали. Ну що, друзяки мої, пройшов я вже Мукачево. Лишилось воно позаду, пока-пока. До наступної зустрічі. Потроху, бачите, надогнав уже і ось колегу попереду йде. Так, ну нам там лишилося сто тридцять кілометрів до поворота наліво в сторону Трускавця. Зараз знову почнуться перевали, підйоми, спуски, петляння доріг. Все те, всі ті красоти, які радують моє око в дорозі. Ось теж щось таке цікаве будували. Не знаю, що то воно таке, якесь котеджне чи що то, якісь будиночки якісь, не знаю, що це. Щось, коротше, цікаве.
Чесно скажу, що це я їду, чи тут так повітря <laughs> гірське влияє, чи що, не знаю. Ну я щось такий трохи. Ну нема такої прям ух, активності, взяв, поїхав, якийсь я трохи такий на розслабоні. Кочуся, не спіша, педаль майже не давлю, так собі легенько. <laughs> Ну таке щось, не знаю. Мабуть, я нікуди не поспішаю, але ж е, диспетчер дзвонив мені з завантаження і каже мені, що я вас ставлю е, на Велику Димерку. А ні, питає мене, на який час вас на завтра поставить на розвантаження? Я кажу, ну я не знаю, мабуть, десь може в першій половині. Ви там встигнете чи як? Ну кажу, а в залежності як завантажуся. Ну говорить, якщо що, то години в три ви від нас вийдете. Ну от дивіться, в три виїду, до десяти можна доїхати, до двадцяти двох нуль нуль можу їхати. Тобто це вже якихось там, правда, шість годин можна їхати мінімум, мінімум, це я так кажу. <clears throat> Але ж це не факт, що я так виїду, як він каже. Ну і завтра ще час є, раненько собі піднявся, да й їдеш. Коротше, не буду загадувати, а буду бачити вже по ситуації. Так, ось я бачу попереду вже вог, навірно, заїду, зараз заправлюсь. Є контакт. Ласточку заправили. Можемо далі рухатися. Отлично, накормив малесенько. Можемо тепер їхати. Туман стоїть в горах, бачите? Попереду гора і не видно. Нам зараз туди на у підйом іти. Ну, паливо у нас вже залито. Все, тільки лишилося добратися до завантаження. Поїхали, друзі, поїхали. Братці, Саньочок пообідав, довольний, як слоник їде. Спускаємося з такої чудо гори, з такими гарними краєвидами, але вже я вас, мабуть, задовбав за два рейса краєвидами цими. Але ж, <laughs> що я можу сказати? Ситий, довольний і насолоджуюсь пейзажами. Їду, все хорошо, мені лишилося там десь вісімдесят кілометрів. Так що котимось, котимось, друзі! Головне, що я пообідав. Це саме головне. <laughs> Можна тепер далі працювати, як дядько. Погнали. Я вже у Львівській області. Доїжджаємо, десь ось кілометр має бути поворот наліво на Трускавець. Десь тут, тут уже має бути він. Так. Десь, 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 тут, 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 да?
Ось тут маємо повернути. І в нас лишається тридцять кілометрів до завантаження. Це, грубо говоря, півгодинки їзди до місця. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Да-да-да. Саме так і є. Проїжджаємо і рухаємося. Дивися, деньок який став гарненький. Зараз дев'ять градусів плюса. Сонечко, небо таке, ну, майже чисте. Немає таких хмарки, є якісь, як овечки біленькі. А так все нормально. Тепленько. Через скло нормально про це саме. Прогріває так. Красота пейзажів вдалечі. Гарно. Бачимо, тут уже зелено щось росте. Але боковий вітер трохи є. Якщо подивитися, то з цієї сторони в зеркало видно, як трохи тента видуває, наче. А тут прям прижимає. Хе. Ну нічого, нічого, в таких містах, звичайно, буде продувати. Коротше, яка ситуація? Я маю... Так, знак стоп. Треба зупинитись. Хай може там, що у нас там? Справа, зліва порядок. Поїхали. Коротше, доїжджаю я до Трускавця. Заїжджаю на кільце і на кільці повертаю наліво. І там далі мені потрібно буде набрати людину, і він мене проведе. Оскільки я перший раз там, я ще не був. Сказав, я вас, верніше, ви мене наберіть, як там будете, я вас проведу, по-бистренькому все зробимо. Доїдете, завантажимо і погнали собі на розвантаження. Планують, планують мене поставити завтра з одинадцятої години в Димерці на розвантаження. Але, ну, я думаю, що я не встигну до одинадцятої ранку приїхати. Побачимо, не буду нічого загадувати, не знаю поки що. Так що так. Так що якось так, друзяки. Дорога тут не широка. Треба їхати обережно, бо такі є оп, ямки, нюансики. Давайте буду рулювати. Так, десь заїжджаю я, тут мені лишилося до Трускавця дев'ять кілометрів. Тут десь дзвонив мені цей логіст, каже, тут не працюючий світофор, на ньому наліво.
Да, да. Так і є, але тут так плотненько з транспортом, що пролажу якраз і Рено, мусив аж телефон наклонив, так заглядав у зеркало. Рено Магнум в цей час якраз вийшов з поворота, так мусив його красиво так з зазором брати. Так, це пряма дорога до Трускавця. Зараз будемо вже на місці. Бо вже цікавляться люди, хвилюються, коли ж це я буду вже завантажуватися. Кажу, зараз буду. Зараз приїду, не хвилюйтесь, все буде нормально. Ви ж, каже, мене обов'язково наберіть, бо там тільки по телефону. Ну, я хочу сказати, місцями тут селами дорога, звісно, трохи я хочеться їхати і плакати, да, перескакав одним словом. Ну нічого. Зараз як буду завантажений йти, бо пустий трохи я тут попригав. Трошки попригав. Але ви знаєте, що я вам скажу? В цьому краю люди дуже такі, скажімо, набожні, да? Такі гарні церкви мають, там якісь розп'яття стоять, там якісь пам'ятники, якісь скульптури, але бачу, деякі скульптури ще за радянських часів, мабуть, стоять. Ну таке, цікаво, цікаво. Стосовно щодо віри, в них везде, при, ну, при кожному селі, при заїзді і, мабуть, ще й при виїзді, я не звернув увагу, такі невеличкі каплички стоять, там свічки, все як положено. Ну, дуже гарно, гарно. І бачимо, тут взагалі вже таке щось, не знаю, весна почалася чи що. Диви, десять градусів плюс, а тут травичка вже зелененька. Не знаю, як там вдома. Дома, казали, сніг ще лежав, а тут ось дивіться, вже зелена трава. Нічого собі, нормально. Саньок, так і життя проходить в цій кабіні. Ти ось їдеш дві секунди і вже зелень. Оце я розумію рівень. Хе. Та нічого страшного. Добренько, погнали, друзі, погнали, будемо зараз набирати. Заїхали ми на горку тільки що. <laughs> Каже мені менеджер, включайте все, антибукс, механіку, блокировку. І нікому не сувайтеся, щоб ви там не застрягли. Да, і під горку піднімалися, датчик пробуксовки світився постійно. Про те, що і намальована була ось, що пробуксовую. Тут, каже, десь їдеш півтора кілометра і поворот направо на завод. Коротше, пробираюсь потихеньку, помаленьку, під горку дав трошки перця. Вискочили як дядьки. Нормально. Він просто забувся, що я на Вольві, хоча я не включав ніяких блокировок, ніяких антибуксів і ніякої механіки. Вийшов собі на автоматі, як має бути, і так, щоб і резину не поск- не пошкодить. Все нормально. Ви вийшов. Професіоналізм не проп'єш так просто. <laughs> Так просто. Да, потихеньку, не спіша, вискочили. Тут такий перевал, виходить, піднімаєшся дуже круто на гору, потім отак раз, і оце ж ми зараз я спускаюсь вниз, виходить. То піднімався, а тут уже прут. А тепер в цю сторону обратно, я так розумію, я буду двадцять дві тони перти вгору. <laughs> А там уже з горки обережно спущуся. От такі пирожки. Зараз приїдемо, йдемо на охорону, реєструємося. І заїжджаю на завантаження. Буду вантажитися, бляха. Я вже, мене так підкидає, що аж кричать починаю. Бідна будочка ламбаду танцює. Дуруки танець живота. <laughs> Поїхав я, братці, поїхав. Трускавець, дальше, дальше, туди, дальше завод мінеральних вод. О, лісовозик впереді пре. Надо бути обережним. Каже, ви тут сильно не з'їжджайте в сторону. Я розумію чому. Бачите, що земля сира. Каже, не з'їжджайте в сторону, бо вам, каже, не буде, бо вас не буде кому витягнути. І я розумію, що не стоїть тут кудись сильно з'їжджати. Хорошо, що ми з цим лісовозом зараз він згори, а я вгору не зустрілися. Бо якби я став, не знаю, чи тронувся б я. Да ні, ну тронувся б, звісно, трошки відкотився б назад. Але ж, але ж. Добре, друзі, буду їхати, розминатися з ним. Я вже на місці, процес пішов. Водичка вже, колегу вже завантажують. Стоїть вже, він вже вантажиться. Я за ним в черзі. Зареєструвався, все, чекаю. Закинули і я погнав. В принципі, нормально, все по плану, ми все встигаємо. Погода огонь, дванадцять градусів вже тут тепла, сонечко вже так пригріває. Побіг уже відкрив будку, коротше, все підготував, витягнув штангу, поклав. Он. Моя і колеги штанга лежить, його перша, моя під стінкою друга. Коротше, да, так само тут в такому цю клаптику, бачите, невеликий тут клаптик такий. Вперед даєш, задом стаєш щось під рампу сюди, не під рампу, а до ями. І хлопці закидають погрузчиком туди, там двоє в середині роклою вантажать. Коротше, ми такі справи. Ну що, народе, мене вже завантажили. Маємо час у шістнадцяту годину. Виїхали, завантажилися водичкою двадцять одну тонну. Навіть, щоб бути точним, двадцять тонн дев'ятсот кілограм. Якось так. Це ж зараз виходжу в ліса, в ліса до цивілізації. Так, народ. Пройшов я стрій, але походу у нас лампочка ліва ближнього світла приказала довго жити і канула в літу. Зараз вийдемо, подивимось. А ну, що воно нам покаже? А покаже воно нам то, що в нас так, цей ближній є, цього ближнього немає. То значить я зараз міняю лампочку і покажу вам. Як міняти лампочку, ви вже бачили, в мене є на те серія. Все, зараз заміню, включуся. Отакого, дві секунди вісім серій. І приказав Саньочок фарам довго і щасливо жити. Лампочка замінена, фари протер. Можемо їхати далі. Дві минути, головне, щоб були лампочки, все окей. Поїхали.
Порядок. Ось, ось ця лампочка, яка приказала довго жити. Бачимо, да? Габела їй. Ну, я так скажу, я їй подякував. Дякую тобі, лампочка, за те, що проробила зі мною вісім-дев'ять місяців і я тебе не міняв. Праву сторону міняв, цю не міняв. Сам тільки Бог, а не Бог, а, навірно, Володя знає тільки, скільки вона світила, той, який мені передавав машину дев'ять місяців назад. Так що все, подякував я цій лампочці, поклав її назад у коробочку. Добре, що в таких случаях, що радує, що це займає все п'ять хвилин часу. п'ять хвилин часу, але ж добре, коли все є під рукою. Ось в мене була лампочка, я її взяв. Спасибо, старенька нам отслужила, як то кажеться, вірою і правдою, так? Ну, а ми кинули ременця безпеки, світло включене і можемо сміливо рухатись далі в напрямку Львова. Включаємо поворотник, знімаємо з ручника і трогаюсь. Поїхав собі потихеньку далі. А став, спеціально став, тут хороший карман біля поста Стрійського, де поліція стоїть. Я собі зупинився, мимо них проїхав, впевнено собі, фара одна не працює, я включив доп-, дополнительні противотуманки нижні, ну щоб е, цей, поняли, щоб було освітлення якесь, не просто їхати з одною фарою правою включеною, а ще дополнительні противотуманки включив. Ну нормально все, поміняв, п'ять минут, я ж кажу. Там не так тої роботи, як просто що процедура став да поїхав. Замінили і їдемо далі. Їдемо в напрямку Львова. Коротше, нам ще пилять і пилять. шістсот сорок кілометрів до точки вигрузки. Тобто сьогодні доходжу скільки можу максимально. Там побачимо, я не знаю, там е- до десяти, до десяти вечора буду їхати, там десь заїду на заправочку, переночую. І завтра з самого раненька все включу камеру і погнали. Заведу машинку, включу камеру для того, щоб ми могли з вами наблюдати дорогу. Хоч кусочками, я повністю ж... Ви ж розумієте, що я вам максимально дорогу все время не знімаю, тільки як їду, їду, їду. Я щось трошки з вами балакаю, не знаю, подобається вам чи не подобається. На суті по тому, як відео переглядають та лайкають, коментують, думаю, що вам так заходить. Я інколи вставляю цю камеру, да, на, на лобну, як я кажу на неї, ту що <laughs> можу вам показати свої руки і можу помахати головою, показати вам право-вліво. Якось так. Коротше, поїхали.